Творчий пошук педагогічного колективу надихнув на вивчення та впровадження декоративно-прикладного мистецтва, а саме таврійського розпису. Проєкт «Таврійський розпис. Мистецтво моєї країни» має важливу місію – через мистецтво сприяти розвитку національної свідомості, забезпеченню психологічної стійкості дітей і збереженню та популяризації народних традицій. Освітні ініціативи педагогів закладу спрямовані на використання та інтеграцію сучасних інноваційних методик та прийомів.
А я буду малювати квіти. Я малюю найкрасивіші квіти моря.
Це більше не ваше. Я забрав ваш розпис. Друзі, я зрозумів, що сила у дружбі, у любові і у допомозі один одному. А таврійський розпис – це не просто малюнки, а символ єдності і захисту Дому.
Ми мріємо, що наші вихованці зростуть не духовно збіднілими та байдужими до рідної землі, а справжніми патріотами, які вміють берегти найкращі традиції та надбання минулого.